Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати такий легкий салат намазку, чи то на хліб, чи то як салатик до картоплі, чи до каші, до чого завгодно. Я просто згадала, що постійно робила моя мама так. Це на той випадок, коли у вас є такі люди, які вже не можуть самі жувати, чи то нема зубків, чи може з травленням проблеми, але дуже хочеться і квашеної капусточки, і смачненької морквочки, і це ще і корисно. Тому мама робила завжди так. Брала, в мене є блендер, а вона це робила на м'ясорубці. Ось так. Перемелювалося на м'ясорубку, я переб'ю на блендер. Я беру квашену капусточку. Сильно її віджимати не потрібно, нам потрібно, щоб вона була соковитий такий салатик. Беремо корейську моркву, або натираємо таку моркву домашню, натирали раніше. Мама натирала, не було тоді приправ таких для корейської моркви, а просто додавала вона сіль, перчик, олійку, і така була, ще чесничок додавала, і була така смакота. От. І я додам ще туди отак пів цибулинки. І зовсім небагато олійки. Десь 1 столову ложку. І все, перебиваю. Ось і все. Наш салатик намазка готовий. Цей салатик для тих, в кого або отравлення вже погане, щоб животики не боліли, або очі бачать, а зубчики вже не їдять. Тому ось така, чи то на хліб намазать, чи то до картоплі, куди завгодно. Смак квашеної капусточки, моркви, смак і аромат той самий, а тільки дрібнесеньке, і шкоди вашому організму не буде. Тому ось так готуйте, і хай вам буде смачно. І нам до картопельки зараз саме те, що треба. Ось така виходить. Де-не-де попадаються такі капусточки ціленькі, які не перебиті. Але то не смертельно. А так взагалі можна намазати на хліб і їсти на хліб.